Я зрозумів, чому ви не вмієте повертати на лижах. Бо ви не знаєте основної ідеї. Ви знали, що для того, щоб лижа повертала, що треба зробити? От їде лижа моя прямо, треба нахилити ботинок і лижу на бочок. І що вона почала робити? Опа, повертати. А тепер питання, а як її нахилити? За допомогою чого? Дуже просто. Якщо я буду їхати, буду натискати ось тут от внутрішньою частиною великим пальчиком праву лижку, а цю як наче на мізинчик ставити. Стопи нахилились, ботиночки нахиляються, гомілочки нахиляються, і колінка, відповідно, аналогічно йдуть туди, куди я нахиляю свої стопи. Хіба ні? Але дуже важливо, щоб колінка були зігнуті. Дуже-дуже важливо. І в мене з'являється, знаєте що? Таке відчуття, як наче мої лижі не піді мною, а десь виїжджають в бік мене. О, вони десь там збоку. Опа, а тепер вони десь там збоку мене їдуть. От вона, яка ця наука лижі, поняли? Просто нахиляти ботиночки. Все дуже просто, одночасно складно. Ведіть обов'язково посиланнячко під це відео, обирайте найкращі лижні маски, шоломи, балаклави, рукавички Вельвет та приходьте до нас на прокат за спорядженням.